Так, зараз я підійшов до е, траншейки, де вирощуються у відкритому ґрунті цитрусові. От, так от тут е, Ігор сидить і зараз нам трохи порозказує, що, що я знімаю. Що це таке?
Сорт лимону Евріка.
Сорт е, лимону Евріка. Тобто вони висаджені в цю траншейку. Траншейка десь, е, десь з пів метра, мабуть. Траншейка з пів метра. Цитрусові висаджені. На зиму вони, звичайно, прикриваються від холоду, але, як бачимо,
Це сорт лимону Россо.
Россо?
Да, він буде червоний лимон.
Ага.
То Пандероза,
Ага, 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 ага.
а то Мея.
Ага. Так що, як, як бачите, такий досвід вирощування цитрусових у траншейній культурі на Вінниччині вже започатковано та має такі непогані результати. Така траншейка, вона буде також далі заповнюватися цитрусовими.
Красною хернею.
І ми... Раніше тут був інжир, колись я бачив, але інжир, я одразу Ігорю казав, що він займе тут багато місця, тому е- Ігор таки дослухався до моєї думки, та інжира тут більше нема, будуть тільки цитрусові культури. Як бачимо, ось плодів тут досить багато. Досить багато. Ігор, а от оці були е, заморозки, то не прикривав зверху?
Ні, ні, лимон не боїться заморозків.
Ага, були заморозки, бо вже на ківі і та інших культурах нема листя, але цитрусові, як бачимо, не ушкодились, не підмерзли. Так що плодів багато. По траншейній культурі, як бачимо, вже започаткована така посадка і непогані вже результати, можна, можна сказати, що навіть гарні. Поруч знаходиться фейхоа. Фейхоа. Такий великий куст. Великий куст фейхоа. А поруч, а поруч я пройшов, спочатку я вже показував Соснівську. І ще раз покажу Соснівську. Це дерево, безперечно, притягує взори.
Листя вже нема, приморозки побили, але плодів, плодів доволі багатенько. Ось такі плоди. І знов таки повторюю, що насіння не, жодної насінини нема в них. Також проходив, побачив досить е, у контейнерній культурі тут росте маслина. Маслина така величенька маслина. Ось, мабуть, можна побачити. Маслина поки що не має плодів, а от поруч з нею е, так, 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 карликовий гранат.
Карликовий гранат.
Це можна так, так би мовити, не мов би е, бонсай. Карликовий гранат. Як бачимо, плодів доволі багатенько.
Плоди съедобні.
<laughs> Звичайно, плоди їстівні, чи то карликовий гранат, чи то е, великий культурний. Плоди на гранатах їстівні. Тут бачимо, на двадцять четверте жовтня вони вже, вони вже окрашуються доволі, доволі червоненькі. От такі. Можна сказати, що це такі бонсайчики. Гарно виглядають. Такі от бонсайчики красені. Ігор, а маєш на е, продаж от, от такі?
На весну буде.
На весну будуть саджанці гранатів, так що в контейнерах, так, то, то, то есть, тобто з коренева система буде з комом землі.
Так. В контейнерах.
Так що от таке.